Мамуся, як називається ваша дівчинка?
Маргарита.
Як?
Маргарита.
Мангаріта?
Та.
А де Мартуся ділася?
Мартуся що спить.
А це ваша друга дівчинка, так?
Та друга.
То ще раз, як її звати?
Маргарита.
Угу. Вона чимненька, так?
Та, вона ще маленька.
А вас мама як звати?
Мене Ірина.
Ірина, так? Угу.
У нас вообще брат, знаєте що?
Що?
У нас брат все не здоровий дає.
А, а він хворенький брат ваш, так?
Так.
А як брата звати?
Е, Саса,
Саса?
та, Саса.
Саса?
Та, Саса.
Брат Саса, так. А що його болить?
Та.
Чого він хворенький?
То щось болить. Він мені вчора казав, що їх болить нога.
Нога Сасу болить, так?
Та.
Угу. Ну добре, нехай ваш Саса виздоровлює. Па-па.
Папа.